Мені порадили щось мощніше, ніж ураган. Вийшло ось в такому ящичку. Ням-ням. Косимо самі. Щось немає бажаючих. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні знову день роботи, трішки будемо працювати і хочу скористатися вашими порадами. Ви круті, дуже вам всім дякую з приводу цього дерева, як його правильно вивести для того, щоб не пошкодити фундамент, того, що ось поряд будинок, так, і дуже багато хто писав, що воно агресує і все інше. Мені рекомендували купити ураган, понасверлювати дирки і все туди позаливати. Я заїхала в магазин, там, де продають усі всякі різні штучки. Да, отак, каже, будемо робити. І мені порадили щось мощніше, ніж ураган. І порекомендували в оцей ось препарат додати ще селітру. Все це розкалашматити і дійсно позаливати в отвори, а потім ще й перемотати плівкою для того, щоб не було цього випарення. Вставай. Все, напрацювався? Опа! І з приводу оцих ось пізньоцвітів, які в нас тут росли, да? Ось вони ще досі тут видно, де ці квіточки. Дуже добре, що люди дивляться канал. Одна жіночка в суботу прийде, забере. І вчора Наталія написала.
Наталії також зараз поділю це все, викопаю, поділю навпіл і відправлю Наталії за її адресою, щоб вони росли і її радували. Бо ще раз повторю, що в нас маленькі дітки і квіточки ці, як виявилось, отруйні, нам така рослина, на жаль, не потрібна. Ну, а в людей будуть рости і будуть радувати око. Ти мені будеш допомагати? Ого. Опа.
Мама.
А! Ух! Диви, он які цибулинки тут, бачиш? Дивіться, які гарні цибульки. От сюди їх. Оп! Оп! Але да, такі. Ну, сина, то треба тьотям відправити, зайчик. Да. То тьотям потрібно. Не розкидай. Не бери в ручки. Все. Сьогодні ось відправимо, зразу викопаємо. Оце свіжачком таким відправимо. Хай люди собі садять. В'ячеслав, не чіпай. Все, отходь. Викопала я ці пізньоцвіти. Вийшло ось в такому ящичку. Я прямо так і повідправляю. Далі вже розбиратись там, пообрізаєте їх. Навпіл розділю, щоб ні в кому не було. Ой! Щоб наче потрошку в кожного залишилося. Хух. Що ж, переходимо до найцікавішого. Не знаю, як його правильно розбавити, але розбавимо так, щоб таке аж ух, гримуча смесь була.
Я думала, воно розтане, а воно такими бубочками і побралося. Краще його, мабуть, окремо заливати в цей, засипати в дирочки. Ладно, зараз. Зараз щось намутимо. <laughs> Не знаю що, але щось намутимо. Треба буде руки потім добре вимити. Бо вже обмацюкала. Навіть якась реакція йде, дивись. Так. Ні, воно так, мабуть, не вильється. Ну що, повинно пройти. Зараз подивимось. У мене є он така штучка. Зараз подивимось. О, та нормально воно туди тече. Диви, як класно. Ням-нямки. Кушать. Кушать. Ням-ням. Будем їстеньки. Смаколики. Так не жалкуючи його. Побачимо результат вже, як то кажуть, на ділі. Так. І пленкою зараз швиденько обмотаємо, щоб воно нікуди не ділося, не випарувалося.
Опача. Яке гарне деревце буде. Де воно ще й бульбашки назад пускає. Мабуть, не дуже смачно. Іди сюди. Ну що, тепер залишилось спостерігати, який буде ефект, що взагалі з ним трапиться. Хто це? Пташка? Молоденька, ще жовторотик такий клас. Такий класний. Ой!
Все, нема.
Вилетів. Косимо самі. Щось немає бажаючих.
Тим часом, поки докашується сад і підготовлюється мені місце, та й взагалі під роботу, яку я буду робити трошки пізніше, так? Вже діло доходить до обіду. Вирішила я приготувати польову кашку. Вже горить кострик і гріється чугунчик наш похідний. А, вже гаряче. Ой, з водичкою вже гріється. Фу. Так. Що я взагалі, з чого готую польову кашу? У мене готова картопля, у мене готова морква з цибулею, побільше зелені, це кріп і петрушка на своєму городі ще росте, лавровий лист, пшоно, яєчко. Я беру ще приправи хмелі-сунелі, обов'язково побільше масла. Якщо мені не вистачить зелені, я ось привезла з собою свій домашній укропчик сушений, тим, що це 3-літрова дома банка і ще оця баночка. Цю вирішила тут залишити, все одно ми тут сюди приїжджаємо, часто сидимо, їмо, готуємо. І обов'язково, що ж за польова кашка без тушонки? Дві баночки тушонки я підготувала. З цього всього в нас буде варитися смачненький обід.
Мені цікаво, а як ви готуєте отаку польову кашку? Можливо, у вас є якісь такі секретні, цікаві інгредієнти, які ви додаєте сюди, і вона стає більш смачнішою, ніж те, що готую я. А в нас вийшла отака смачнюня. Сад нарешті викошений, приведений до ладу. Он скільки кучугур стоїть трави по викошуванню. А тепер в мене дуже багато роботи. Це все деревця привести до ладу. Дуже багато трави, дуже багато кучмар. Але дивіться, яка вже красота. Як знаєте, виходиш і вже око дуже сильно радіє, що дєбрі вже трошки кудись пішли гуляти. <laughs> Ну, а тепер в мене багато роботи по саду. Ну і для того, щоб не пропустити наше відео, що я буду робити далі з садом, не забувайте підписуватися. Не забувайте, що в нас є телеграм-канал, в якому ви можете спілкуватися про будь-що. Як продавати, так купувати, щось шукати, радити, пропонувати. На цьому все. Всім па-па!